Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати смачний плов з розсипчатим рисом, де кожна зернинка просягнута жиром, ароматом, насиченим золотавим кольором. Він буде з м'яким м'ясом, і м'ясо буде соковите та смачне. Щоб рис не злипався, був зернинка до зернинки, потрібно його готувати з правильного сорту. Я завжди на плов беру сорт басматі. Його промиваю під проточною водою до чистої води і холодною водою ось так заливаю і залишаю. Тепер беремося до м'яса. У мене тут яловичина і її тут 1 кг. Я буду її різати такими шматками, десь орієнтовно 3 на 3 см. Тобто вони і не маленькі, і не великі. Ось така буде серединка, дивіться. Ось такими шматочками я його буду нарізати. Поки в мене є хвилинка, хочу подякувати своїм підписникам, спонсорам за підтримку, за ваші коментарі. Завжди їх читаю, відповідаю. І бажаю всім нам скорішої нашої перемоги, міцного здоров'я та благополуччя в кожній родині. М'ясо вже готове, я його відставляю в сторону і тепер буду займатися цибулею. Для такої кількості м'яса беру дві цибулини і для плову ріжу півкільцями. Ось такими дрібненько, тоненько, але ж великими такими шматками. Навіть хто не полюбляє цибулі, вона там вмліває, віддає всі смаки і ніякого неприємного сюрпризу не буде. Для приготування плову найкраще взяти казан. Він забезпечує рівномірне тушкування, те, що потрібно якраз для плову. Все, з цибулею я вже справилася. Зараз теж її беру в тарілку. І будемо приступати до моркви. Моркву сюди потрібно брати теж велику, якщо у вас середня, то обов'язково 2 або ж і 3. Завжди ріжеться вручну великою соломкою і не натирається, щоб не перетворити нашу страву на кашу. Ось такими зразу смужками ріжу. І тепер складаю, і ось зараз вам покажу, які це будуть такі довгенькі смужки, ось такі. Тобто вона не буде дуже мілко дрібнитися. Саме головне в плові – це баланс м'яса, солодкуватої моркви і всіх пряних спецій, приготованих у казані, і саме головне, без ефекту каші. Після цього, як все приготували, переходимо до газової плити. Світла нема, так що будемо готувати на газу. В казан вливаю олію і нагріваю до такого гарного гарячого стану, як на пательні. І в гарячий казан з гарячою олією додаю спочатку м'ясо. І його змішую і підсмажую в цьому ж казані, помішуючи. В мене зараз вогонь вищий середнього, і м'ясо на вигляд роблю такого золотистого кольору. Тепер сюди додаю барбарис, додаю зіру та дві головки часнику. Я почистила його зверху, зняла грязну таку шкірочку, а далі ось так, таким чином його не чищу і додала перцю. Всі грамовки будуть прописані, які я вкидала під відео. Все смажимо тепер хвилин 5 із часником та спеціями. І сюди ж зразу додаємо цибулю. І цибулю буду підсмажувати до гарного золотистого кольору, тобто помішуючи десь ще орієнтовно хвилин 10. Ось до такого стану. Бачите, зараз я вам ще покажу. Ось вже таке гарно просмажене. Ви бачите, як олія там кипить. Ось, якщо вже у вас має плов такий вигляд, сюди додаємо моркви. На перший погляд, наче моркви дуже багато, але побачите, як воно все виглядатиме, коли все втушкується. Тепер додаю за смаком солі, бо в будь-який час ви можете спробувати і досолити. І тепер його змішую, щоб морква, цибуля, м'ясо, часник, всі прянощі змішалися. І далі тушкую до м'якості моркви, періодично помішуючи. Дивіться, вже вона така прозора. І коли вона вже така блискуча, наче карамелізована, додаємо гарячу воду, так, щоб вода покрила моркву.
Ну, тут я воду не буду писати скільки, бо не знаю, в якому посаді ви будете тушкувати. Ось, дивіться, вода покрила моркву. Тепер я зменшую вогонь і залишаю тушкуватися, накрию кришкою, воно томитиметься десь орієнтовно 40 хвилин. 40 хвилин пройшло. Подивіться вже, яка гарна там морква з м'ясом. І тепер додаємо наш рис, який був намочений, і ми його відсідили. Ось я весь висипаю і його зараз буду рівномірно розподіляти лопаткою. Ось так. Рис перемішуватися не буде. Буде мішатися, коли вже буде готовий. Бачите, ось там така рідина є. А тепер я цей рис розправила, посередині зробила ямку і зараз його трошки підсолю, бо ви бачили, що я зовсім мало солі додавала. І туди, в ту ямку, я поверну часник, який ми забирали. Ось він буде там ще дотушковуватися і віддавати свої аромати. Ось таким чином. Як все вже розправила, додаватиму води. Буду лити так ось на ложку, щоб там не було ніякої ямки, щоб рівномірно мені розподілити. І води додаю стільки, щоб покрити рис водою десь орієнтовно на 1 см 1,5, але ж не більше цього буде достатньо. Зараз ви побачите, ось десь на 1 см я зробила. Включаю на великий вогонь, даю цій рідині закипіти. Ось де не розрівнялося, можна розрівняти зараз. Все, починає рис кипіти. Роблю на мінімум вогонь. Роблю лопаткою або ж ложкою тут такі отвори аж до дна, щоб рідина розподілилась там. Накриваю кришкою і готую 25-30 хвилин на малому вогні. Все, моя смакота приготувалася, я зняла з вогню. Тепер виймаю перед тим, як все перемішати, часник, він дуже смачний, пропікся, його можна використовувати на бутерброди. А тепер знизу вверх все змішуємо. Ви подивіться, ефекта каші немає, зернинки до зернинки вся розсипчата, вся просочена ароматом, така прозора. Морква, подивіться, ніде не розварилася, вона ціленька, м'яка і запашна. А і саме головне, що м'ясо не сухе, а соковите. І він в міру жирний, тому що я не використовую тут баранячого жиру, як в класичному плові.
Але ж ви бачите, що рис не сухий. Подаємо обов'язково його гарячим і в великій тарілці. Дивіться, який запашний. Зараз будемо смакувати. Запрошую вас на вечерю. А ви обов'язково готуйте і чекаю коментарів від вас. В коментарях напишіть, як ви готуєте плов, тому що я знаю, що в кожної хазяйки свій рецепт. Мені цей мій подобається. Можливо, напишіть, я приготую за вашим рецептом, порівняємо і ще вдосконалимо приготування такого смачнющого плову. А зараз я зву родину вечеряти, а вам до зустрічі!